Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Не інакше як кілька місяців тому російські пропагандісти показово закочували очі і робили з катастрофи пасажирського поїзда у Брянській області ледь не теракт століття.
7 человек погибли, еще 69, в том числе трое детей, пострадали в результате обрушения моста на пассажирский поезд.
Это террористический акт, и решения о совершении подобных преступлений принимались в Киеве на политическом уровне.
Это терроризм. Это не поезд с танками. Это даже не поезд с топливом. Это видно, что это пассажирский поезд.
Зеленский своими действиями идет по стопам террориста Шамиля Басаева и закончит так же.
Сімоньян тоді ще охала і ахала, намагаючись повісити на Україну поранення немовля, адже розпалювати ненависть на крові дітей – це суто російська фішка.
Ну, было бы даже удивительно, если бы в День защиты детей Украина не попыталась убить пятимесячного младенца, мирного, спящего в поезде, которого сейчас пытаются спасти в центре Рошаля наши врачи.
Щоправда, через кілька тижнів, коли пристрасті трохи вщухли, слідчий комітет РФ серйозно підставив пропагандістів, адже з опублікованої доповіді зрозуміло, що Україна не підривала пасажирський потяг. Просто на залізничній колії обрушився міст в момент, коли по ньому їхала вантажівка.
Сначала около 22:20 обрушился автомобильный мост. Как раз в это время по нему проезжал грузовик продуктовой компании. Конструкции эстакады вместе с грузовиком рухнули на железнодорожные пути. В 22:50 в них на полном ходу врезался пассажирский поезд. Машинист и помощник машиниста погибли моментально.
Ну а гебня, маючи аж півгодини часу, свідомо не зупиняла рух на ділянці. Хоча для цього було достатньо одного дзвінка. В результаті пасажирський поїзд на швидкості врізався в бетонні конструкції.
Выжившего водителя вытащили из покореженной фуры и госпитализировали, но обломки моста убрать не успели.
Але, звісно ж, правду холопам ніхто розповідати не став. По телевізору сказали «українці-терористи», а зет-патріоти тупо хитали головами.
Отмщение, а точнее справедливая кара для тех, кто все это устраивает, она неизбежна. И мы, как цивилизованные люди, в тот момент договариваться с ними будем о том, как они предпочитают стоять у стенки. С завязанными глазами или на коленях лицом к стенке, или смело глядя в дуло.
Ну а зараз саме час пояснити, до чого ми згадали події у Брянській області. Насправді прив'язка проста і водночас трагічна. Справа в тому, що відносно нещодавно Росія скоїла вже не фейковий, а реальний теракт на залізниці. Ці чорти у стилі своїх улюбленців з Талібану та Аль-Каїди вирішили знищити потяг із сотнями пасажирів.
Летит, летит. Летит.
Это кадры из города Шостка в Сумской области. Российский беспилотник атаковал железнодорожный вокзал. Под удар попал пассажирский поезд до Киева. Через несколько минут после первого удара во время эвакуации пассажиров был атакован беспилотником еще один поезд.
Росіяни ж вибрали не абиякий пасажирський потяг. Справа в тому, що Шостку буквально знищували протягом кількох днів. Туди і балістика, і шахеди пачками прилітали. Після чого місто залишилось без світла та води. Відповідно, більшість пасажирів були мами з дітьми. Вони намагалися евакуюватися з міста, де жити стало важко, а головне – небезпечно.
П'ятеро людей, серед них дві дитини, госпіталізували через атаку Росії на Сумщині. Росіяни прицільно обстріляли пасажирський потяг, який їхав у столицю. Один із вагонів загорівся. Попередньо в місці удару були і працівники Укрзалізниці, і пасажири.
Путін вже влаштовував щось подібне. Тільки тоді справа була не в Шостці, а в Краматорську, де поблизу із евакуаційним потягом прилетіла ракета.
Димка, трупов на вокзале у нас сколько, прикинь, дети! Там дети одни, одни дети, Вася!
Ёб русский мир.
І нам навіть стало цікаво, а чи розкажуть ті самі чорнороті, які так охали і ахали після Брянської області, як їх армія цілеспрямовано полює на дітей? Може, Сімоньян знову всім про немовлят розповість?
Ну, было бы даже удивительно, если бы в День защиты детей Украина не попыталась убить пятимесячного младенца, мирного, спящего в поезде.
Але правда в тому, що зет-патріоти настільки покидьки, що діти їм цікаві тільки якщо на їх крові та кістках можна станцювати. А якщо ні, то окремі пропагандисти навпаки кайфують від прильотів. Скажімо, відомий російський військовий кореспондент Юрій Подоляка опублікував у своєму телеграмі пост, де розповів, як чмоні збиралися знищити локомотив з навареним мангалом.
На самом деле ударов было два, и видео – это не поражение поезда «Шостка-Киев», их не таскают маневровыми тепловозами. Это попытка поражения локомотива пригородного состава Терещанская-Новгород-Северский. А второй удар, видео которого противник вам не покажет, пришелся точно в электровоз состава «Шостка-Киев», который и был этим ударом уничтожен.
І кожне слово в тексті давало зрозуміти, що Подоляка, який родом саме із Сумської області, радіє горю земляків. Втім, це його вибір. Головне потім нічому не дивуватися, адже Подоляка далеко не перший чорт, який намагається монетизувати людожерство. Нагадаємо, що свого часу Владлен Татарський, у минулому громадянин України, теж любив посміятися над горем українців. Достатньо згадати його тексти про людей, які вмирають у лікарні.
Загнать их
В каменный век. У них не должны работать вообще поезда. Они будут сидеть холодные, голодные, без света. Пусть они дохнут просто все. Не будут работать госпиталя, больше будет дохнуть на операционных столах, например.
І багато росіян тоді плескали в долоньки, лайки ставили так, що рука затікала. А потім раптом з'ясувалось, що Владлен Татарський трохи зіпсувався. Такий, знаєте, мовчазний став, і запах, як від ковбаси, яка полежала на сонці.
Известный военный журналист Владлен Татарский погиб в результате взрыва, который прогремел в одном из кафе на Университетской набережной.
Но ведь это же демонстративный удар, извини. В Ленинграде, в центре Ленинграда убивают знакового человека, убивают вот так. Теракт произошел. Кто-то пронес бомбу в клуб.
Ось чому ми дуже радили б Додіку Подоляки якнайшвидше приварити мангал вже собі на голову. Єдине, вкрай важливо залишити місце для язика, адже окрім людожерства, головний скіл типового зет-патріота полягає в підлизуванні ось цьому пенсіонеру. От реально, з Путіним та пропагандистами час окрему рубрику на порнхабі заводити.
Мировой баланс без России не выстраивается. Никакой. Владимир Путин выступил на заседании клуба «Валдай» с программной речью, которую уже сравнивают по уровню заявлений и смыслам с его знаменитым мюнхенским выступлением, но с учетом сегодняшних реалий и ситуации на земле.
Ми, чесно кажучи, не знали, сміяться чи плакать, дивлячись, як чорнороті вилизують царю після ганьби на Валдаї. Там бункерний бітбоксер показав найвищий рівень у плані пенсіонерського кашлю.
Ну, какой-то смысл, наверное, в этом есть. <clears throat> Но звучит это несколько агрессивно. <clears throat>
А ще, бажаючи залякати ворогів, Путін зачитав всім уривок з Пушкіна.
Европейским разжигателям войны Путин отвечает словами Пушкина. Президент цитирует стихотворение «Бородинская годовщина».
Знакомый пир их манит вновь, хмельна для них славянов кровь. Но тяжко будет им похмелье, но долог будет сон гостей на тесном хладном новоселье под злаком северных полей.
А чо він Бородіно Лермонтова не зачитав? Ну там, де Москва спаленная пожаром французам отдана. А, точно, це ж під надування щік не дуже підходить, а збиралися ж тільки заради цього.
Его выступление длилось почти 4 часа. За его речью следили с огромным вниманием во всем мире. На самом деле основной темой выступления нашего президента стал новый международный порядок и те правила, по которым этот порядок должен существовать.
До речі, Путін не був би Путіним, якби знову не порвав тусовку феєричними маразмами. Кажуть, Трамп у Білому домі аж підстрибнув, коли йому показали нового директора ЦРУ.
Я что увидел как директор ЦРУ? Как директор будущее.
Тобто чувачок впевненим кроком іде шляхом Брежнєва, ще трохи і окрім маразмів буде Піскова в засос цілувати. При цьому пропагандисти не посоромились назвати путінський бенефіс на Валдаї головною подією у світі, а може, навіть і в галактиці. Там нібито все НАТО тремтіло від жаху.
В британской прессе, как и после любого публичного выступления Путина, паника. Daily Mail утверждает, что президент России якобы не просто угрожает Европе, а бросает вызов всем, кто хочет конкурировать с Москвой в военной сфере. Телеграф пишет, что, по словам Путина, НАТО – бумажный тигр. Рейтерс называет это ответным ударом для Трампа.
Да-да, тремтіло, щоправда, виключно від сміху. А от кому було не смішно, то це багатьом російським чмонькам та військовим кореспондентам. Справа в тому, що окупанти, які щодня бачать війну власними очима, були шоковані некомпетентністю президента. Щоб всі розуміли, Путін язиком майстерно всіх ворогів розгромив. То де там чорнороті? Хто за дідом перемоги записував?
В ДНР осталось освободить 13,5% республики. В Запорожской и Херсонской областях около четверти территорий. В Харьковской области освобождены половина Волчанской и 2/3 Купянска. Киевскому режиму стоит подумать о мирных переговорах, а российская армия является самой боеспособной.
І ти слухаєш всі ці хворі фантазії, виникає думка: ну най Путін, старий маразматик, але нащо його маячню повторюють? Може, їм варто нагадати, що від криків халва солодше в роті не стане? Втім, не будемо заважати росіянам займатися самообманом. Там і так радощів у житті небагато.
Невероятная арифметика от президента России, которая доказывает, что Украина почти что иссякла.
Только в сентябре украинские формирования потеряли почти 45 тысяч солдат. Армия России идет вперед и освободила почти всю территорию ЛНР.
Бачили як чувачки ротом по 40 тисяч українців щомісяця вбивають. Це на рік майже півмільйона трупів виходить. І нам навіть цікаво, чому окупанти досі не можуть перемогти. Причому настільки не можуть, що навіть власні ж зет-блогери «Привіт Путіну» не вірять у перспективи СВО. Так, наприклад, відомий російський військовий кореспондент з прізвищем Котьонок по суті визнав, що цифри, озвучені Путіним, туфта для бабусь.
Если взять карту, ну, наверное, меньше 40%, примерно 35% Донецкой Народной Республики Российской Федерации находится под киевской оккупацией. И причем самые ключевые районы, с которых начиналось так называемое АТО, это Доброполье, и это, безусловно, Славянско-Краматорская агломерация. Если такими темпами мы будем идти вперед, такими темпами, кровь, пот, выгрызая десятки метров в день, сотни метров в день. Слушайте, ну, от года до полутора лет только территорию ДНР нам освобождать.
А такими темпами, як зараз, спецоперація триватиме роками.
Если мы в таких же темпах будем продвигаться, ломая оборону противника, вспарывая эту систему опорных пунктов, укрепрайонов, узлов обороны, все очень серьезно, то мы будем годами идти. Мы даже далеки от того, чтобы границы новых регионов были под контролем Российской.
І що важливо, це не якась там окрема зрада через образи та поганий настрій. Про перехід війни у позиційну фазу стали прямо говорити і інші пропагандісти.
Мы наступаем с ограниченными целями и не гоним людей вперед. Поэтому не всегда мы идем вперед. Это не самоцель постоянное движение.
Мы заходим в позиционную фазу. Первая мировая война как раз, когда она вошла в позиционную фазу, она приобрела катастрофический для нас контекст. Вот были, вот украинский фронт рухнет, вот его, так скажем, провалится, вот его, так скажем, сейчас уже чуть-чуть поддавим, и он.
Да, было, было.
Вот. Но мы видим, что мы уходим в зимний вариант, в зимнюю кампанию, фактически в формат позиционный.
И усилились обстрелы по инфраструктуре и по мирным объектам.
Все це ніби натякає, що головна проблема мирних переговорів на сьогодні – це повна некомпетентність бункерного нікчеми. Дід накрутив себе і реально втратив відчуття реальності. Там рівень фантазії, як у 14-річної дівчинки. Тільки дівчинку батьки можуть привести до тями. А Путіну всі бояться сказати, мовляв, діду, ну ти помилився, тому поводься скромніше. І ось за цей страх Росія щодня сплачує страшну ціну. Тому роздупліть там хтось фантазьора в бункері. Інакше може бути занадто пізно.